Всім привіт! Сьогодні у моєму відео мова піде про черевички, пафіопедилуми. Але перед тим, як почати розповідати, покажу вам цікавинки з поличок, які я знайшла. Ось тут у мене стоїть сюрприз від Соні. Можливо, вже хтось підкаже, що це за така квіточка. Бутончик чорний, з чорними плямками. Щось воскове. Якесь, ну, не метелик точно, мені здається, це щось таке воскове, пластикове буде. Отут у нього трішки, бачите, отьоки такі. Я коли відлучалася, залишала на два тижні орхідеї. Ну, перед цим полила добре, а син був на господарстві, відкривав на провітрювання і десь холодним повітрям його протягнуло. Ось так. Ну, я дивлюсь, що далі воно нічого не йде. Ось тут підсушилось, то я зрізала цю частинку, а за ці, цими спостерігаю. Листочки в тургорі, корінці ось активні, ще навіть проклюнувся новий квітоніс на цю сторону. Тобто оці плями від холодного повітря, вони, ну, поки що я не бачу негативних таких якихось проявів. Спостерігаю, рослина розвиває квітоніс. Думаю, що квіти побачу і рослинка залишиться в колекції. Також хотіла ще показати ось цю пересаджену свою. Ось такий вже у нас квітоніс довжелезний. І ось про що я вам казала. Ось так я люблю спостерігати, коли рослинка запускає свої корінці активно, активно, такі гострі-гострі дзьобики спостерігаються. Вони зараз тільки зашевелились, їх так погано споглядати, ніби. Ну, якщо придивитись добре, то оці рожеві кінчики видно, звичайно. Але вони ще не дуже добре відслідковуються. Але я вже бачу позитивний результат. Рослинка активувалася. Чекаємо на квіти. Зробила тут ще таку невеличку рокіровочку. У мене виходить, що між ось цією середньою, на середній поличці більша відстань, тому я сюди поставила з квітоносами довгими. А ось тут менша відстань між поличками, тому сюди перенесла малечу. Малеча, ну і там черевички. Так, ну що, далі давайте розкажу про черевички. Зараз показую вам підвіконня з північної сторони. От прямо на підвіконні, ось тут, це, як на мене, найкраще місце для розвитку черевичків. Тут нема прямих сонячних промінців.
Більш прохолодніше, але вони стоять на підвіконні, тому їм світла вистачає. Цей вид орхідей по-своєму декоративний, як і листочками вони відрізняються один від одного, так, звичайно, і квітуванням відрізняються. Щоб сказати, що вони якісь такі складні у вирощуванні, я цього не можу. Мені здається, що якщо ви дотримуватись основних правил догляду, то дуже легко можна заквітувати таку рослинку. Влітку я виносила свої, свою частинку пафіопедилумів на балкон холодного утримання. Ну, там влітку більш прохолодніше трішки порівняно з південним. От, тому я вирішила їх там залишати. Але так як літо було дуже спекотне, все одно це відразилося на розвитку рослинок, і я чомусь менш приділяла влітку їм часу, ніж своїм фаленопсисам. І пересаджувала їх в цьому році в останню хвилину, десь уже на початку осені, коли потрібно було, ну вже перші були заморозки, потрібно було заносити їх до кімнати. Тому в цьому році я не очікую від них якогось рясного квітування. Але вони так не рахують, і ось я бачу, що і <clears throat> біла леді, яку я ділила весною, в неї добре споглядаються нові корінці нарощені. Така невеличка розеточка я собі залишила. І ось лізе квітоносик. Ось ця рослинка – це сюрприз, один із, одна з перших, один із перших моїх черевичків, яких я придбала. Колись був завіс, мабуть, років три-чотири назад. Першого я заквітувала, я брала декілька, перший заквітувала відразу, наприклад, влітку придбала, а на початку зими, десь якраз на свята він заквітував, а ось цей досі стоїть незаквічений. Не знаю, що йому не подобається, ніби розвивається добре, листочки нарощуються, але квіточки поки так я і не бачила. Це у мене американський гібрид, ну в цьому році я дивлюсь, що він квітувати не буде, він пересаджений, пересаджувала я їх в мох, живий мох з додаванням кори. На дно більш е, такі грубіші, великі шматочки кори, під верх трішки дрібніші, і перекладала мохом. Я вже казала і буду повторювати, що вони у мене у моці добре розвиваються. Це Пінокіо.
Он новий, нове зростання лізе. І він ось так квітує. Цей, ця квіточка, бачите, який довгий квітоніс, уже скільки разів квітувала, але ще буде продовжувати квітувати. А це новий квітоносик розвернувся на цю сторону, і ось уже нова буде квіточка, і там ще два нових бутончики. Це з нового зростання, з нового росту. Проте ще один буде ріст, можливо, навіть і дочекаюся, три буде квітоноси у нього. Наступний ось такий кущик, і його я пересаджувала восени. Ну, він ще не так добре, ну, мабуть, наростив кореневу систему. Корінці, ага, споглядаються. Ось, бачите, корінці споглядаються подекуди. Ну, розеточки нові ростуть, тут такий хороший кущик, я його не ділила. Проте він видав мені лише одну квіточку в цьому році, нічого страшного. Добре, що я і її побачила. Це Pink Rose. Rose Pink, здається, придбала у минулому році. Це домашнє квітування вже. Ну, більшість, більшість черевичків у мене сидять в мосі. Ось в попередньому відео показувала вам дві таких баночки. Добре споглядати корінці, ростуть, не ростуть. Ось. Корінці відрізняються від фаленопсисів. Вони такі білі, мохнаті. Найбільш мені приємно було ось цього споглядати я його. Тут, звичайно, він вже наростив, так наростив, але досі квіточку не показав. Не знаю. Побачу, не побачу. Я чомусь вже думала, ну от, перед святами точно-точно разом з рештою заквітує, але ростить іще листочка. Це мої попереду стоять два фласеняти, розсаджені в кінці літа, е, кінець весни, початок літа. Корінці споглядаються, видно, нові листочки ростуть, але їм ще рости до квітування і рости. Ось такий. Але шийка вже, вже бачите, там он і корінець пробивається новий, і шийка стає товстішою. Так, вони, ну, видно, що кріпнуть добре. Оце у мене два таких, дві таких невеличких поділки. Ну, при тому, як я ділила, наприклад, дорослі, вони е, там відпали, чи якісь були такі, знаєте, нехорошої якості, щоб не викидати їх просто в сміття, ось втикнула в субстрат маленький стаканчик і лишила. Як ви бачите, рослинка ожила, добре себе почуває, ростить, нарощує кореневу. Це, цей вже стаканчик йому замалий, треба буде пересадити. І ось тут така була дрібнесенька поділка, вона, звичайно, трішки витягнулась, відрізняється черевичок. Тут у нього на стеблі розкуклюються корінці, нові з'являються. Ну, буду направляти донизу, не знаю, побачу. Ось таке красиве листя. Це леукошилум, він у мене відквітував, бачимо сухий квітоніс, але від, відразу і видав дитинчатко. Ем, черевички квітують з однієї розетки, потім ця розетка з часом відмирає, але поруч з'являється одна або декілька нових, які і будуть уже в наступному квітувати. І тут у нього дуже багато кореневої накручено. Буду пересаджувати, ну вже почекаю весни, з весною пересаджу. Ось іще цю цікаву покажу вам красуньку. Це з новинок. Не знаю, з'явиться квітоносик чи не з'явиться. Довго сиділа ціле літо не пересаджена, якось руки не доходили. Пересадила я її до моху, ставлю фото, покажу, що це за красуня. Ну і ось вже полізли корінці. Ось такі красуньки. Нові листочки розвиваються. Ще з новиночок своїх чекаю на цього красеня. Це Белатулум. Нещодавно отримала, але вже я його не пересаджувала, як ви бачите, лишився в цьому субстраті. Відквітує, можливо, потім дасть бокову, бокову діточку і потім пересаджу. А це мій мікрантум. Ну, такі вже листочки гарненькі, яскраві дає. Там і корінці, я дивлюсь, у нього непогані. Ось на цю сторону погано, темно в горщику, не видно споглядати погано, але є вони там хороші. Хочу побачити. Мені ось ця така губка подушечкою, ну вона зовсім інша, відрізняється, звичайно, від ось, наприклад, цього черевичка, така надута, ніби їх хто роздув ту губу нижню. Так, ну і чекаю ось на ще одного гібрида. Вже не пам'ятаю, що це в мене тут за колір який, але буде квітувати.
Поливаю я їх по мірі просихання, не даю їм пересихати, трішки завжди стараюсь залишити вологими. Ось якраз, мені здається, і зіграло негативно те, що літо було занадто спекотне, і час від часу вони недоотримували оту краплинку вологості, яка мала з ними залишатися для доброго самопочуття. Підживлювати спеціальних добрив мені, в мене для них немає. Якщо я підживлюю свої фаленопсиси, залишається в мене там розчин, розвожу трішки меншій, меншій дозі і підливаю черевички. Спеціально я щось для них не шукаю, не, не роблю. Освітлення без прямих сонячних е, променів. Щодо оприскування та вологості, я їх не оприскую. Час від часу протираю листочки вологою серветочкою або ватним диском. Можу змочити у воді з, з лимонним соком. Ну і покажу вам свого армініакума, на якого я чекала. Цей черевичок був бажаним у моїй колекції, тому що, ну, жовті бувають у нас американські гібриди, проте не такого сонячного кольору. Цей дуже насичений, ніби там сонце збирається. Можливо, виставлю на балкон, покажу ще їх в сонячних променях. Але він мене здивував не так своїм кольором і квіточкою. Вони, звичайно, такі цікаві, не схожі на інші. Але він мене здивував і своїм розмноженням, способом розмноження. Коли я отримала його, то я відразу захотіла пересадити, почала діставати його з свого горщика, і що я помітила? Помітила, що невеличкий пагін проліз аж сюди вниз в дирочку, оцю, в отвір. Я чомусь думала, ну, можливо, там, знаєте, відходить від стволика, буває так також фаленопсисів закручується і десь не в ту сторону йде, потім витягують, направляють, якось так боком садять. Не, не дала цьому значення, витягнула його на бік і присадила. Через деякий час я бачу, що, наприклад, цього я присадила, а на іншу сторону ще один, ось, бачите, вийшов. Ну і потім, коли почала шукати інформацію, зазвичай я не шукаю інформацію щодо там тої чи іншої орхідеї. Більшість орхідей я вирощую так, як я відчуваю, так, як я бачу. Можливо, звичайно, спочатку там щось поцікавлюся, десь послухаю відео, якусь статтю перечитаю, але роблю висновки і підлаштовую е, під свої умови, під свій догляд, а ще краще під свій досвід того, що я вже бачу. Посадила в один субстрат, подивилася, що рослинка сидить, спить, ніяк не реагує. Пересаджую до іншого, можливо, міняю підвіконня, змінюю освітлення, тобто якось її тормошу трішки, щоб відреагувала, щоб вона відреагувала, підказала, подобається їй чи не подобається. Ось так сталося і з цією рослинкою. Зовсім не знала, що він розмножується ось такими відводочками, так мені здається, вусиками, як полуниця. Дуже цікаво. Там іще один у нього. Придбала один, а вже маю раз, два, три, чотири з дорослим. Для мене це, звичайно, було відкриття. От. Ну, ось так. Не знаю, що ще вам розказати, що показати. Дорослі рослини я старалася не ділити. Вони росли у мене у великих таких горшках, були ніби цілими такими кущами, цілими букетами. Але у минулому році ось у мене є такий американський гібрид. У мене він квітував чотирма квітоносами. Проте він наростив дуже велику, тут вже не, ну, не можна було підступити. Считайте, в чотири, а то, можливо, в п'ять разів більше, ніж оце, що я вам зараз показую. І він не видав мені жодного квітоносика. Можливо, його потрібно було пересадити до більшого горшка, але <laughs> якщо я пересаджу його до більшого, то це потрібно якесь відро вже було ставити на підвіконня. Місця для такого в мене немає. Я вирішила його поділити. Поділила на декілька частин, три чи чотири, не пам'ятаю, собі одненьку лишила. І після поділу він відразу видав мені квітоноси. Ось ви бачите, квітував з цієї, десь, десь літо, мабуть, кінець літа. І ось недавно тільки я сьогодні зрізала йому квітоносик, відірвала остання квіточка, було три квіточки. Він заквітував. Ну, і йдуть нові зростання. В нього ще є місце як на цю сторону, так і на цю сторону, тому в наступному році я його турбувати не буду. Він поки залишиться так, як і є. Білу леді свою пересадила, в неї був величезний кущ, і в неї є місце для зростання. От. Пересаджу, може, ще Пінокіо, тому що в нього тут горщик невеликий, а зростання йдуть як на одну, так і на іншу сторону. Це у мене ось є такий рожевий, а ось тут на поличці ще стоїть білий, такий зеленуватий. Ось новий зріст іде у нього. Не знаю, можливо, хто підкаже, що робити з ось цим черевичком. Він відквітував. Я, ой, я не бачу, щоб він видав мені бокову, бокове дитинча, досі немає. У нього тільки, виходить, з кожної пазухи наступної виходять корінці. Тобто він робиться таким видовженим, цей черевичок. Мені його дістати з моху, пересадити, більш заглибити в субстрат, щоб ці корінці, бо я іноді час від часу йому підкладаю сюди мох вище так вище, щоб все-таки ці корінці, які виходять, вони направлялися до субстрату. От, він не, не зупиняється, росте якось так драбинкою. Підписала йому ось таку назву. Це, це схрещений вид. Вони можуть квітувати там з, з якимось невеличким таким різницею у формі квіточки, в відтінку квіточки, але більшість схожі між собою. Не знаю, він чи він, ну приблизно. Я назвами не переймаюся, тому так. Щоб загуглити, можливо, щось подібне виходить. Ось. На сьогодні тоді все. Маєте питання, пишіть, з радістю відповім. Поділюсь тим, що знаю. Гарного всім дня, до побачення!